Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Сьогодні День Святого Патріка. Велика кількість людей на планеті, особливо в Ірландії, тому що він вважається покровителем Ірландії, та в Сполучених Штатах, де є велика ірландська діаспора, яка підтримує Україну дуже активно, та й ірландці загалом, які надали велику кількість волонтерської допомоги і в тому числі воюють в складі Інтернаціонального легіону, допомагають Україні боронитися від російської агресії, святкують. Тому а, приєднуємося до вітань. До речі, щодо Інтернаціонального легіону одразу скажу, тому що дуже цікаво. Адже зараз спостерігається сплеск, принаймні про це говорять, про те, що зараз є сплеск бажаючих добровольців приєднатися до Збройних сил України з різних країн світу. На тлі, ось ми бачимо заяв президента Трампа, на тлі бажань, попри все, американського президента шукати кроків до примирення з Путіним і так далі, на тлі того, що він хоче з ним поговорити, провести телефонну розмову, стало відомо вісімнадцятого березня. Вона взагалі планувалася раніше, вона ж планувалася ще, в принципі, на п'ятницю чотирнадцятого березня. Ну, ми бачимо, що Путін тягне час і, на превеликий жаль, тягне час, тягнуть час і американці. Так само вони шукають варіанти. Ну, побачимо. Дональд Трамп думає, що все ж таки він зможе переконати силою слова Путіна, в чому є великі сумніви. Насправді, якщо тільки не підігрувати Путіну і якщо тільки не йти на поступки йому інакше, тут переконань і слів замало взагалі. Тому ось така ситуація зараз, сплеск дійсно, і велика подяка тим людям, які їдуть з-за кордону, які долучаються, фактично, причому долучаються, що важливо, на легальних підставах, дотримуючись норм міжнародного права та українського законодавства. Адже ці люди, вони підписують контракти відповідно зі Збройними силами України, іншими військовими формуваннями і фактично виконують завдання. Це не найманці, на відміну від того, як діє Росія. Тому чим більше таких громадян буде нам на підтримку, а ще краще, чим більше уряди цих держав будуть надсилати нам зброю, боєприпаси та все необхідне для того, щоб знищувати ворога, тим краще. Адже українській армії є чим похвалитися, тому що є дуже серйозні здобутки та досягнення вже буквально з початку року. Адже головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році фактично за три неповних місяці ворог поніс втрати близько ста тисяч осіб уже. І фактично ці втрати вже перевищили сто тисяч. Пряма мова головнокомандувача: завдяки злагодженій і професійній роботі наших захисників загальні втрати окупантів у живій силі з початку цього року перевищили сто тисяч осіб. Честь і хвала нашим захисникам і захисницям і людям, які продовжують методично знищувати ворога, попри будь-які заяви з-за океану, з заходу чи будь-звідки. Вони продовжують виконувати завдання по захисту всіх нас і нашої батьківщини. І ми маємо бути їм вдячні і пам'ятати про це, про те, що скільки б там не пережовували і не говорили про якісь заяви Трампа, Волца, ще когось, Віткофа і так далі, які, мені здається, що на день роблять дуже багато заяв, іноді повторюючи одне й те саме, в принципі, що не несе великого змістового навантаження. Ну, все ж таки, ми бачимо, що українські сили працюють і ми маємо армію. Ми завжди повинні за це пам'ятати. І найголовніша наша червона лінія, яку не можна буде переступити, це збереження армії, сильна армія, армія, яка здатна, в тому числі за підтримки партнерів, захистити нас і наш національний спротив. А, крім того, як повідомлено, повідомлялося, президент України Володимир Зеленський здійснив заміни у військовому керівництві. На посаду начальника Генерального штабу Збройних сил України призначено Андрія Гнатова, а Анатолій Баргилевич, який обіймав цю посаду, буде тепер головним інспектором Міністерства оборони України. Щодо Андрія Гнатова, він має серйозний бойовий шлях, це дуже професійна, талановита людина у військовій справі, і бажаю йому успіхів на посаді, бажаю сил, наснаги, здобутків та перемог. Це вони зараз дуже потрібні нашим силам, і якраз завдання, які ставляться, це продовження проведення військової реформи, розбудова сильної армії відповідно до переходу на армійські корпуси. Це те, що зараз відбувається в Збройних силах України. Тому а, дуже важливо так само підсилювати фактично а, наші, наші сили. Ну і Британія заявляє про те, що вони готові відправити десять тисяч своїх військових в рамках миротворчої місії. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер на зустрічі лідерів коаліції охочих п'ятнадцятого березня озвучив план щодо створення міжнародного миротворчого контингенту для України, чисельність якого перевищить десять тисяч осіб. За інформацією британської газети The Times, ця місія буде підтримана низкою країн, серед яких основну роль відіграватимуть Британія та Франція, які нададуть більшу частину військових. Очікується, що загалом понад тридцять п'ять держав нададуть різну підтримку, зокрема, зокрема зброю, розвідувальні дані та логістичну допомогу. У межах цього плану обговорюється також участь значно більшої кількості країн, ніж це передбачалось раніше, хоча основна частина роботи і навантаження ляже на Британію та Францію. За інформацією джерел в уряді, миротворча місія може стати важливим кроком у забезпеченні стабільності в Україні та підвищенні її обороноздатності. Разом з тим, там один із заступників міністра закордонних справ Росії, забув його прізвище, та це й не має значення, по суті, в принципі, дав інтерв'ю «Ізвєстіям», якщо не помиляюсь, і сказав про те, що Росія виступає за те, щоб були цивільні спостерігачі без зброї, які будуть контролювати ситуацію і так далі. Ну зараз вони хочуть ще одну місію О Б С Є, щоб безконтрольно порушувати режим припинення вогню, якщо він буде, звичайно, і щоб фактично безвідповідально потім звинувачувати в цих провокаціях Україну. І вони розуміють прекрасно, от чому, дивіться, у нас дуже часто лунає критика, я бачу про те, що а що буде ця за миротворча місія, а де вона буде розміщуватися, а яка її чисельність. Так, я поділяю, скажімо так, інтерес до цих запитань, я розумію, що вони важливі, дійсно це так. І це ті деталі, які мають значення, я неодноразово про це говорив на своєму каналі. Думаю, що незабаром ми на них будемо чути все більше і більше відповідей. Але разом з тим, для нас дуже важливий сам прецедент. Сам прецедент і приклад того, що іноземні війська можуть з'явитися в Україні. З перспективами того, що вони можуть залишитися на території України в майбутньому як військові контингенти, а можливо навіть і військові бази. Для цього, звичайно, потрібно буде змінити Конституцію, але виходячи із того, що ми повинні думати про гарантії безпеки для нас, і фактично а, нам потрібно, нам потрібно буде говорити про майбутнє, в тому числі, а зараз наші британські і французькі партнери роблять такий заділ на майбутнє, коли вони кажуть про те, що треба буде дати гарантії безпеки для України. Так от, тут потрібно все ж таки думати про стратегічно про те, щоб ці війська залишилися якомога довше, власне кажучи. Ось це дуже важливо. І Путін і Росія цього дуже бояться, тому що вони розуміють, що атакувати війська Британії і Франції, атакувати війська країн НАТО, атакувати війська ядерних держав, ну, це не цивільна місія. Плюс вони будуть забезпечені, плюс у них буде озброєння, розвіддані тощо. Звичайно, є деталі. Звичайно, вочевидь, поки що план не ідеальний. По ньому треба рухатися і крокувати. Це очевидно і зрозуміло. Що ще потрібно проговорити командування, ми ще не чуємо, хто буде здійснювати командування. Це принципово важливий момент. На мою думку, в об'єднаному штабі такого командування має бути, мають бути українські військові воєначальники, які мають право рекомендувати, ухвалювати ті чи інші рішення і фактично керувати певними процесами. Це важливо. Далі чисельність. Дійсно, спочатку, десь кілька тижнів тому, чисельність, яка озвучувалася ще напередодні візиту британського прем'єр-міністра Кіра Стармера до Вашингтону і його зустрічі з американським президентом Дональдом Трампом, фактично чисельність стосувалася близько тридцяти тисяч. Зараз мова йде про те, що це може бути десять тисяч. Що це означає? Це означає, вочевидь, що від початку в рамках цієї ж коаліції охочих планувалося залучити більше військових від більшої кількості країн. Тобто не тільки Британія і Франція, а можливо і країни Північної Європи, Балтії, Польща, Туреччина. До речі, Туреччина теж заявляла про те, що вони не проти відправити свої війська і розглядають такий варіант. Тобто було більше залучених. Зараз, вочевидь, ця кількість дещо зменшилась, і саме ношу по військах, по фізичній їх присутності беруть на себе головну цю ношу Британія та Франція. Це теж е, треба розуміти. Наступне, в чому тут є важливі принципові моменти. Наскільки Британія і Франція буде погоджувати ці рішення з Вашингтоном, ну, вочевидь, збирається погоджувати, і наскільки Сполучені Штати Америки підтримають таку місію або не підтримають. Принаймні, допоки до цього моменту публічно американські партнери не висловлювалися проти того, щоб така місія була. Натомість з Вашингтону, з Вашингтону лунали заяви про те, що США не заперечує проти того і навіть виступає за те, щоб країни Європи гарантували більше підтримки і робили більше для забезпечення в майбутньому безпеки для України. Тому, в тому числі після припинення активної фази бойових дій. Тому поки що категоричного табу і вето щодо цього питання немає.
Але й ми не чуємо конкретики. Ну і наступне. А у випадку, якщо Сполучені Штати Америки не погодяться, чи готовий буде французький президент Еммануель Макрон реалізувати на ділі те, про що він заявив напередодні? Про те, що Росія не має права, а фактично і не матиме права голосу при вирішенні питання відправки британських і французьких військ до України. Отут дуже важлива послідовність. Якщо наполягатиме Франція і Британія і вся коаліція охочих понад тридцять п'ять держав, тоді нехай відправляють. І це дуже важливо, це перелам. Путіну треба показувати його місце, як і Москві. Не треба перед ними заїскувати, що називається. Ні. І, і не треба боятися. Ці всі розповіді про Третю світову війну, про те, що розміщення, ну це все пораженчеська риторія, риторика, вона від слабкодухості деяких і відсутності аналітичного забезпечення правильного. Тобто, розумієте, ми ж повинні усвідомлювати, хто формує, в тому числі і надає інформацію. От коли ми розуміємо, які люди довкола, наприклад, президента Трампа, його адміністрації, хто читає «Спутник», хто читає Russia Today, хто читає Росія двадцять чотири, а я думаю, там багато таких людей, судячи з того, що іноді Дональд Трамп заявляє фактично просто про російську пропаганду і, вочевидь, джерела, якими він послуговується, відповідно, і політика формується. Якщо формувалася школа науково-методичного забезпечення і обслуговування через ось ці всі численні синктенки, неурядові організації, які є в США, і які здійснюють ось це якраз аналітично-політичне безпекове забезпечення апарату президента США, Конгресу, розвідок та всіх інших структур. Якщо це залишилося на рівні уявлень холодної війни і на рівні совєтологів, ще й якихось а, лівих або ультралівих там а, філософів чи політологів, які думали симпатії, відносились колись до Радянського Союзу, і потім це все просто еволюціонувало в усвідомлення Росії, що вона така, а Путін, ще й розуміючи, а Путін же ж і Росія, вони дуже уважно вивчають аналітичну думку і політологічну думку, яка є в Сполучених Штатах Америки нині, і вони цим маніпулюють, вони здійснюють інформаційно-психологічний вплив і тиснуть на ті больові точки, які з їхньої точки зору дають можливість потім отримувати необхідні, необхідні політичні рішення. І ось, на жаль, парадигма ось ця не змінилася, вона залишилася, вона багато в чому застаріла, вона неадекватна і не відповідає реаліям сьогодення щодо уявлення про Росію. Взагалі, я вважаю, що аналітичне забезпечення взагалі і європейських країн, і е, США мають відігравати українські вчені, українські спеціалісти, хто як не українці зараз найкраще розуміють і знають, що таке Росія.
На своєму прикладі. Та про що ми говоримо? Не, а, ви знаєте, певна частина ліберальної опозиції Росії, ще хтось і так далі. Тому що в них є упереджена точка зору. У нас теж упереджена по-своєму, але ми чітко розуміємо, тому що ми на практиці. От дивіться, а, посадіть будь-якого теоретика поруч, американського, західного, і нехай він вам розкаже. Ви знаєте, от Росія сильна ядерна держава, вона застосує ядерну зброю і так далі, з Путіним треба рахуватися. А я йому дуже чітко відповім, а на чому, чим підкріплена ваша аргументація і ваші уявлення теоретичні? У вас є практичні висновки щодо того, що ви так говорите? Ні. А в України є. Тому що скільки разів, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, ми чули погроз від Путіна і його оточення, я вже навіть не беру Медведєва, про застосування ядерної зброї. Про брудну бомбу, коли українські сили оборони героїчно звільняли Херсон та правобережжя Херсонщини. Погрози про те, що ракетні війська стратегічного призначення вкотре в вісімнадцять разів приводилися в стан бойової готовності, орешники. А далі що? А далі Курська операція. Подивіться, діпстрайки, удари вглиб російської території, по їхніх, в тому числі, стратегічних об'єктах, і по їхніх радарах, які забезпечують роботу і функціонування тих же ракетних військ стратегічного призначення. Було застосування ядерної зброї з боку Росії? Ні. Далі. Курська операція. Українські війська на території Росії. Путін, Путін з тремтячими руками а, проводить засідання Радбезу. Було е, якесь е, застосування? Ні. Удари ракетами західними, в тому числі Storm Shadow, ATACMS і так далі. Ні, не було. Так от вам і аргументи практичні. І будь-яка теоретична наука тут пасує, тому що вона не підкріплена практичними аргументами, а ми їх маємо. От хто має говорити, Україна може і має право говорити про російську політику. Україна знає якнайбільше. От і все. І це треба розуміти. Ну, але ж, знову ж таки, як зазначав, президент Трамп планує провести розмову. Він сказав про те, що він буде, от Reuters повідомляє, про те, що а, він буде говорити з Путіним вівторок. Багато роботи було зроблено за вікенд, якої роботи не, не зрозуміло. І а, про це а, сказав Дональд Трамп, повертаючись зі своєї улюбленої Флориди до Вашингтону на борту літака. Ми хочемо побачити, чи можна призве-, привести цю війну до кінця. Може, ми можемо, а може, ми не можемо. Maybe we can, maybe we can't, but I think we have a good chance.
Може, ми не може, ми можемо, може не можемо, але я думаю, що ми маємо дуже хороший шанс. Ну, вже я думаю, що й адміністрація Трампа розуміє, що а, дещо, не те, що дещо, а Путін перегинає, Путін постійно тисне, Путін маніпулює, Путін бреше, і говорити про те, що з ним можна швидко про щось домовитись, ще й не використовуючи елементи сили, це, звичайно, марна трата часу. І я думаю, що Трамп а, це починає, зрештою, розуміти. І а, Трамп сказав а, про те, що буде говорити про тридцятиденне перемир'я, припинення вогню, яке Україна прийняла минулого тижня, і що а, фактично, щоб не завдавати ударів один по одному. І Трамп сказав, що я думаю, що ми вже багато чого обговорили і з Україною, і з Росією, і тепер ми говоримо, яким чином це впровадити в життя. Ну, власне кажучи, скажімо, жодної конкретики, якоїсь поговоримо, а там будемо бачити. Maybe we can, but maybe we can't. Ось дуже просто все. Або можемо, або не зможемо. Тобто риторика вже не настільки впевнена, вона змінюється у президента С Ш А. Це теж треба відстежувати і розуміти. Ну і тим часом ситуація на Близькому Сході. Сполучені Штати Америки продовжують завдавати ударів по позиціях єменських хуситів. Хусити, в свою чергу, заявляли про те, що вони атакували а, авіаносець а, американський, з якого здійснюються вильоти авіації, яка завдає ударів по позицію хуситів, по позиціях хуситів, хуситів в Ємені. Операція може тривати кілька тижнів. Все це на тлі того, що хоче Трамп і його адміністрація продемонструвати рішучість, показати сміливість і те, що вони можуть бути лідером на планеті, в світовій арені і показувати приклади ось боротьби. Ну, звичайно, нам би хотілося, щоб такі приклади і проти Росії показувались. Але е, тепер головне, скільки ця операція може тривати. Тривати вона може від кількох тижнів за умови, якщо це буде просто, просто, будуть просто удари з повітря, які, в принципі, ну, будуть мати якісь результати, звичайно, чи подолають вони повністю хуситів, ймовірно, ні. Треба розуміти, що ландшафт і гірська місцевість на півночі Ємену дають можливість хуситам там дуже добре ховатися, що вони робили вже неодноразово, а, власне кажучи. Тому, звичайно, що якісь досягнення будуть, можуть бути подані як перемога Дональда Трампа безпосередньо в такій боротьбі.
Але тут ще один важливий нюанс, що, звичайно, на тлі того, що, наприклад, ен бі сі News продемонструвало опитування, де п'ятдесят один відсоток зараз американців не схвалюють політику Трампа, схвалює меншість сорок дев'ять відсотків, демонструє, що потрібно щось змінювати. І от я думаю, щоб відвернути інформаційну увагу, щоб показати боротьбу американців і успіхи Трампа, це робиться. Але ще цікаво, чи підуть е, американські удари далі, тому що вже була інформація, що США може завдавати ударів по іранських об'єктах, базах, звідки здійснюється постачання і забезпечення хуситів озброєнням, боєприпасами, ракетами, дронами тощо, що надає Іран. Ось тут важливо, тому що це може втягнути в більше протистояння США, відповідно, Іран може завдати у відповідь ударів по американських базах на території Близького Сходу. Таке теж може відбуватися. Побачимо, як буде. Насправді, Іран уже заявив про те, що вони не будуть вести перемовини з агресивним урядом. І зрозуміло, що США, і зрозуміло, що американці таким чином посилають сигнали Ірану, тому що Іран відмовив вести перемовини. І Іран закликав припинити удари, негайно, різко засудив і сказав, що це верх беззаконня, яке суперечить міжнародному а, праву, власне кажучи, і скликає засідання Радбезу ООН. Ось така на сьогоднішній день а, інформація є, тому подивимося, як будуть розвиватися події, а, тому що знову ж таки напруга, чи будуть атакувати Іран, не, не знаю, не впевнений. Зрештою, все ж таки, тут треба розуміти, що поки що адміністрації президентів США не наважувались на масштабні операції проти Ірану, а Іран, в свою чергу, продовжує ядерну програму, продовжує працювати попри санкції, попри те, що в них погана зовсім економічна ситуація, над розвитком цього. Це занепокоює, звичайно, Ізраїль, абсолютно цілком справедливо. Ізраїль багато що робить самостійно для захисту національних інтересів, в тому числі завдає ударів по Ірану. Але от ситуація залишається напруженою. І знову ж таки, чи це призведе просто до обмежених ударів і потім декларації на деякий час перемоги США зрештою, тому що невідомо, чи це в повній мірі зупинить хуситів і Іран від подальшої діяльності, чи зрештою навіть США все ж таки будуть пропонувати інші умови Ірану. Тут же ж важливо, тобто Трамп ставить максималістську позицію і тисне на Іран. Іран поки що тиску не піддається. Ми це бачимо і налаштований на конфронтацію. Що далі? Оце дуже цікаво. Чому це цікаво? Чому я про це наголошую? Тому що це буде характеризувати в тому числі дії Дональда Трампа, продемонструє, наскільки він далеко готовий зайти. Ну, але, звичайно, для нас треба розуміти, що якщо конфлікт на Близькому Сході буде розгорта-, розгорятися і розростатися, то це може відвернути увагу від України. І це, до речі, теж, можливо, запасний план і майданчик для адміністрації Трампа, в разі, якщо не вдасться домовитися з Путіним. Вони вже думають про це. Тобто а, Трамп уже бачить, що, може, якщо з Путіним не вдасться домовитися, і умови будуть навіть такі, що навіть США при всій готовності йти на компроміси і подружитися з Путіним, навіть для них це буде неприйнятно. Не тому, що Трамп не хоче, тому що американці не сприймуть, і шквал критики буде в ЗМІ, в Сенаті, Конгресі і так далі. І тому запасний план, от він і в цьому полягає: відвернути увагу на Близький Схід, новий ворог, величезний, новий старий ворог Іран, і з ним треба боротися. Ось яку тут багатоходівку, не багатоходівку, але комбінація розігрується. Ну а ми, друзі, все ж таки, попри всю, всі оці перипетії на міжнародній арені, підтримуємо Збройні Сили України, наші героїчні сили оборони України і з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!